Що мене завжди вражає, що в Україні тодішній репертуар оперний був дуже новочасний. Ставили Прокоф'єва, він тільки що написав, вже поставили. Принцесу Турандот, остання опера Пуччіні, вже ставлять у нас. І навіть додекафонічні спектаклі, вірніше опери теж ставили, що дивує завжди австрійців. Ну, я трошки пізніше про це скажу. Так от, ви бачите той самий мінімалізм. Три помаранчі, три апельсини, які є майданчиками для гри акторів. Актори, розуміються, в ідеалі мусили бути ще і спортсменами. Це біомеханіка знаменита і все інше. А от, ну, актори, які співали, все-таки рухатися не хотіли. Хоча спершу режисери їх намагалися до цього примусити. Тому що одно з двох: або ти співаєш, або ти бігаєш. Так? Режисери знайшли гарний і цікавий хід. Міманс, тобто те, що мав би виконувати в русі співак, це робить, значить, це ціла група мімів, які там роблять. Ну, це і у Курбаса таке ми можемо побачити і так далі. От той мінімалізм, який говорить про те, що бідність має певні переваги. Та навіть на побутовому рівні, я вам скажу. От коли ти бідний, то ти бігаєш щось, там дешевше, там дорожче і так далі. Якщо в тебе все є, ти сидиш і не цікаво, знаєте, і хочеться повіситися навіть чомусь. А бідні, як правило, не вішаються, до речі. Так от, <clears throat> тут я вам скажу, теж цей мінімалізм, <laughs> він має переваги. Все ясно, коротко і в той же час надзвичайно естетично. Бо небо, значить, там обарвлене в синій цей колір, прекрасний, ці помаранчі, чорні лакові ці станки і золотистий колір, це вже від Китайщини взято. Так що, бачите, як є така машина, знаєте, яку називають хапуга, що загрібає сніг, да? Так от, і наші були хапуги. Вони брали Париж, село, Китай і все, значить, весь сир в один вареник. Взагалі, 20-ті роки для мене зараз незбагненні. Як таке може бути? А ці всі твори, вони дуже оригінальні і надзвичайно виразні. Це світовий рівень. До речі, колись до Києва приїхав колекціонер.